Чоловічі спортивні штани Бангладеш на флісі. Штанці знизу резиночка, всередині невеликий фліс. Зверху на поясі резиночка, додатково стягується. Збоку присутні карманчики. Все якісно прошито. На штанцях нема нічого лишнього, ніяких нашивок, малюнків, звичайні класичного плану спортивні штанці. Штанці в даному лотику всі в чорному кольорі, розмір ось цих емочка, також М. Дві штуки в розмірі L, дві штучки розмір XL та розмір 2XL. 5 штучок в розмірі 2XL.